14 березня у Калуському навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 10 ліцей учні спільно з педагогами виготовляли карту миру для Литви в рамках міжнародного соціального проекту «Діти за мир у всьому світі». Протягом останнього періоду учні та ліцеїсти цього навчального закладу активно долучаються до різноманітних благодійних акцій, флешмобів, патріотичних заходів. Сьогодні вони показали, що вболівають за долю нашої батьківщини, що їх, як і всіх українців, болить серце за майбутнє і вони не байдужі. До навчально-виховного комплексу цього дня завітали почесний консул угорського посольства в Івано-Франківську та Івано-Франківській області Василь Вишиванюк, координатор проекту «Діти за мир у всьому світі» Ганна Крисюк, директор благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття» Ірина Рабарська та представник організації Мар'яна Боднар. Гостей зустріли учні НВК віршами та піснею «Нам потрібне мирне небо» у виконанні ансамблю «Джерельце». Директор благодійної організації «Фонд відродження Прикарпаття» Ірина Рабарська розповідає про те, скільки країн уже охопив цей проект та з чого він розпочався.
19 грудня в минулому році стартував даний проект «Діти за мир у всьому світі». Розпочали ми даний проект у місті Івано-Франківську. Дуже приємно, що дану акцію активно підтримують не тільки в Івано-Франківській області загалом, але і за кордоном. Ми вже змогли відвідати 12 країн, тобто 12 карт вже було виготовлено за кордоном. І в подальшому, найближчому майбутньому ми плануємо побувати в Литві, Латвії та Польщі разом із дітками із Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської та Закарпатської областей, для того, щоб вони могли побачити загалом, що таке Європа, що таке європейські цінності і за що саме на даний момент батьки їхні, брати, а також інші хлопці захищають на даний момент на Сході нашу батьківщину Україну. І дуже приємно, що активну участь долучаються і школи міст, не тільки Івано-Франківщини, а й інших. І дуже велику активну участь приймають дітки, тому що вони розуміють, що таке мир, і вони в цьому випадку виступають послами миру для всієї України загалом та і для Європи. Ну, і для Європи, тому що коли ми приїжджаємо туди за кордон і презентуємо даний проект, і дітки тих країн, де ми беремо участь, теж долучаються, це є досить такий хороший позитивний момент, і той момент, коли хочеться теж по максимуму достукатись до дорослих людей, щоб вони зрозуміли, що діти хочуть миру, і найважливіше в житті – це є цінність життя.
Для виготовлення карти миру долучилися учні, а також представники влади міста Калуша. Міський голова Калуша Ігор Матвійчук, виконуючий обов'язки першого заступника міського голови Галина Романко, а також заступник начальника управління освіти Калуської міської ради Леся Кобзан.
Я думаю, що до дітей не можна не дослухатися, і в першу чергу політикам.
Акція дуже хороша, мені здається, дієво. І саме основне це те, що наші дітки поїдуть за кордон і будуть доводити, в принципі, що наше прагнення до миру, до незалежності, до нашої територіальної цілісності нашої держави.
Писали побажання миру на голубах також директор навчально-виховного комплексу Тетяна Федорів та педагоги навчального закладу. Соціальний проект «Діти за мир у всьому світі» охопив неочікувані масштаби. Адже в рамках його проведення було встановлено декілька рекордів України, про що розповідає представник Книги рекордів України Ганна Крисюк.
В рамках проекту «Діти за мир у всьому світі» вже було встановлено 3 рекорди України. Це Україна, Болгарія і Львів, де виготовлялися карти відповідно України, Болгарії, і у Львові це карта Польщі. Останній рекорд виготовлених голубів і учасників, які взяли участь, це є 300 діток. Наступний рекорд планується в Києві, виготовлення карти Іспанії. І будемо бачити, які ще країни зроблять заявки на оцю масовість, на цю кількість побажань миру. І 1 червня рекордсменами стане 35 країн. Виходить так, що понад 10 тисяч дітей, і це щось особливе в національному проєкті «Книга рекордів України», реалізований з дітками, але з залученням такої великої кількості європейських країн.
Ми ж матимемо надію, що чергова карта миру стане ще однією сходинкою на шляху до нової та незалежної України. А поки що залишається щиро вірити та надіятися на краще майбутнє та мирний завтрашній день.